Вітаю вас, дорогі друзі, тернівчани, гості на цьому відео. Хочу записати невеличке відео, щоб відповісти на деякі питання, які ви задаєте. Крім того, я хочу ще пояснити деякі моменти, які покажуть вам обличчя нашої тернівської влади, яку сформував за п'ятнадцять років Віталій Тарелкін, і всі його учні по сьогодні на своїх місцях. Вони діють таким же чином, як були навчені своїм великим вчителем. Одразу я хочу відповісти на запитання відносно того, що мені там закидають, що я там був разом з ними і тепер якось там перевзувся. Ну, перш за все, я хочу розказ-, розповісти про себе, щоб не було питань. Значить, так, а що ти там? Оце мені заважаєш записувати. Іди гуляй. Значить, я Мусієнко Олександр, сімдесят четвертого року народження. З вісімнадцяти років я працював на шахті, без, беззупинно, так сказати, на Тернівській, потім на Західнодонбаській. Так і попрацював двадцять три роки. п'ятнадцять з них грозом, гроф української гірноробочої очисного вибою. Вибою, тому в особливо шкідливих умовах працював, тому на пенсію вийшов сорок років. Тобто в п'ятнадцятому році я вийшов на пенсію, маючи там деякі проблеми зі здоров'ям, інвалідність маю за шкі-, працю в шкідливих умовах, ну, ма-, майже чверть століття в лаві. І за час моєї праці в шахті я вчився постійно, в мене була мрія там десь працювати в гуманітарній сфері. Я закінчив гірничий інститут, потім університет він був, потім юридичний факультет правознавства закінчив і історичний факультет Дніпропетровського національного університету. Тобто в п'ятнадцятому році я вийшов на пенсію і, ну, хотів, ну, вже був, в принципі, забезпечений, і діти в мене майже виросли, і була вже в пенсія, там регрес. Я хотів просто працювати для свого задоволення, деяких там реалізувати деякі свої творчі здібності. Хотів займатися музикою. Ну і так, спочатку я працював в газеті «Вісник Шахтаря», трохи працював кореспондентом, спробував. Мені сподобалась журналістика. І якось там при наше керівництво країни на той момент вирішило, що працюючі пенсіонери повинні сплачувати налог. І цей податок був більше, ніж <laughs> я міг заробити. Тому що пенсія була доволі добра, шахтарська. Просто не було сенсу взагалі працювати, щоб мені працювати на таких ну, посадах, де я мріяв, мені потрібно було ще й доплачувати зі свого кармана. Працювати і доплачувати державі – це було таке безумство, тому я шукав роботу, де не, бу-, не, не треба було десь офіційне, офіційно працювати. Ну і на той момент Тернівське телебачення, так зване, воно шукало там працівника, вони без проблем, без, без всяких договорів я до них влаштувався, працював без, ну, за копійки, там, це були буквально там смішні якісь гроші, там дві-три тисячі, це нам навіть було менше, ніж мінімальна заробітна плата. Я ж кажу, мене гроші зовсім не цікавили. І ніколи я там більше мінімалки не, не отримував. Там директор Трачук, він там щось розказує, що я якісь там гроші в нього отримував. Ну, такий покидьок, директор Тернівського телебачення. Там працювала, в принципі, пару, пару людей, і ну, він розвінчав і розувірив мене взагалі, що в нас в Тернівці є якась журналістика. Я зрозумів, що коли там заходить там директор і каже, там, ну як так званий директор, там пальцем, щоб я цього не бачив на своєму телебаченні, цього, бо він мене не подобається, цього пальцем ткнув та пішов. Ну, телебачення йому, в принципі, потрібно тільки, щоб про, робити пропаганду особисто йому та тим, кого він вважає гідним уваги. Ну, тобто це, ну, звичайне пропагандистське телебачення, ну, там періодично нормальні, в принципі, роблять сюжети з життя міста, але все це підлаштовано під мету саме директора так званого телебачення Трачука, який сам, ну, негідник, який, в принципі, Е, я ж кажу, просто пропагандує самого себе завжди. Ну, це, це його справа. А чому кажу негідник? Тому що коли я просто пішов з цього телебачення, ну, без всяких скандалів, без нічого, такий, така історія, яка характеризує цього так званого директора. Він дав наказ, оскільки я досить часто виступав на концертах, на міських заходах, там грав на саксофоні, співав. Він дав указ <laughs> своєму працівнику, щоб він скрізь мене вирізав. Тобто таке, таке без, безумство, коли йде там концерт, там двадцять номерів і там немає мене одного. Коли я запитав там працівника, він каже, ну, Трачук сказав тебе скрізь вирізати. Ну, я десь в коментарях написав, що це черговий заскок у директора Тернівського телебачення. Ага. І він мене набирає і каже, ти як взагалі осмілився свій рот відкрити на мене? <laughs> Смішний такий хлопець. Ну, на що він був е, одразу посланий на, ну, ви розумієте, куди. Ну, він так звик просто спілкуватися з людьми взагалі. До нього, коли люди приходили на, там, в офіс, де він працює, там вони жалілися, що погана якість у нього телебачення, він вилітав і кричав, і говорив, взагалі відключіть їм телебачення, щоб нічого в них не було. Ну, людина, ну, без, без мозків, я так скажу. Замість того, щоб, ну, полагодити людям, ну, зробити добро, він просто, раз вам не сподобається, ну, отак він діє. Я думаю, що люди от побачать, люди, багато хто зі мною згодиться просто. Ну, коли людина так діє, знаєте, а взагалі, коли я там йшов і там вирізати таку якісь, ну, вирізати людину там просто, що ти там не подобається. Ну, і це його методи. Якщо там щось не подобається, в чому там убрать, вирізати. Ну, дуже смішний, дуже такий тупий, е, не знаю, як депутатом вже сидить там десять років. Ну, хоча, подивіться на наших депутатів, вам, в принципі, все стане ясно. Ну, до речі, партія Порошенка, ну, я не знаю, як ви там відноситесь там до Порошенка, але коли в нас там сидить Трачук, абсолютно дискредитована особа, яка просто сидить завдяки там своєму тернівському телебаченню, там піарить себе там і, ну, в общем, розберетесь самі. Це я просто розповідаю про своє життя. Тому, ну, звільнившись від цього так званого керівника, я поїхав в Європу, попрацював трошки, подивився, тому що, ну, я взагалі за роки праці своєї на шахті нікуди не виїжджав. Попрацював там в Польщі, Приїхав знову в Тернівку і, в принципі, ну, ніде так особливо не думав працювати, в принципі, але ну, в виконкомі там шукали спеціаліста з інформаційної політики. Тобто, ну, там треба було знімати відео, матеріали, писати там якісь, писати інформацію на сайт. Ну, в принципі, те, що я міг робити, тому я пішов, та це був конкурс там об'явлений. Я там пройшов цей конкурс і був прийнятий на роботу. В мої обов'язки входило в тому числі відеомонтаж, що я вмів робити, тому що вже навчився до цього на телебаченні. Я робив відеоролики там з життя міста, і ми писав там промови меру Тарелкіну. Він коли там десь виступав, він з листочка завжди промови читає, йому наш відділ готує ці промови, щоб ви розуміли. Ну, такі, в принципі, те саме. Я ніколи не, не мав доступу там до якихось там його справ, тому я не, взагалі не мав розуміння, чим він там займається і що там в нього. Ну, його оточення, його заступники. І, до речі, коли там пишуть, що я там гроші якісь там <laughs> отримав, ну це ж ну, неважко ну, глянути. Це ж ну, є декларація, я вам одразу скажу, там зарплатня була трошки вище мінімальної заробітної плати, ну, в районі десяти тисяч гривень. Якщо там сім тисяч десь була мінімалка, плюс там невеличка премія, ну, до десяти тисяч гривень це зарплатня наших, в принципі, всіх рядових працівників виконкома. Це ж ну, тільки е, люди там на другому поверсі, які приближені до Тарелкіна, вони отримали шістдесят, сімдесят там і, і більше тисяч гривень. Ну і Тарелкін сам, ви вже знаєте, я вам, я вам показував там півтора мільйона на рік. Тому ось така, ось така моя була праця. Тому там, коли кажуть, що я там був з ними разом, ну, тоді можна сказати, що всі працівники виконкома, вони разом з Тарелкіним, але це не так. І так же ж, ну, багато що, коли ви працюєте на шахті, то ви разом з директором шахти. Ну це не так. Ну, в нього своя відповідальність, в тебе своя. Тому, ну, оці басні, що я там був з ним там десь, ну, з ним, як був з ним? Знімав, тому був на заходах з ним, де він був. Так же, як зараз дівчата знімають там його відео, фо, роблять відео та фотофіксацію подій в місті. Ну, це нормально. У мене взагалі немає претензій до рядових, ну, працівників ні виконкома, ні інших структур міста. Вони молодці, вони працюють, в принципі, за мінімальні гроші, вони, дівчата, їх, там, хлопці, ну, роблять велику роботу. Інша справа, що Наші, так сказати, мільйонери там з другого поверху Тернівського виконкому, так, ну, в них особисті там преміювання безсовісне, ну і вже багато я на цей рахунок казав. А що це ще я хочу розказати, розповісти? А, ну, значить, коли почалася ця історія з Тарелкіним, коли почався повномасштабне вторгнення Московії на нашу святу землю, значить, він мені заявив особисто в очі, що московити будуть Тернівці за три дні. Відмовився зі мною, я йому сказав, що це брехня і цього не буде. Він хотів зі мною спорити, але потім відмовився. Я про це розповідав. Тому, коли я на слідуючий день одразу вже двадцять шостого лютого двадцять другого року уйшов в територіальну оборону, я собі дав слово, що я більше ні дня не буду працювати під головуванням Тарелкіна. В принципі, так воно і було. Я ні дня більше не працював в виконкомі. Коли повернувся, там на декілька місяців я був звільнений за станом здоров'я в двадцять третьому році. І поки відновлявся, Тарелкін мені пропонував і посади, і ну, все таке, і працювати. Я, я просто відмовився, я сказав, що я не буду працювати. Е, одразу, коли, а особливо коли я поступово зрозумів, що він витворяв, ну, в Тернівці, це ж е, було так би день за днем, е, потім депутати е, проводили свою роботу, і я ознайомлювався. Депутати приїжджали таємно до мене, там розповідали. Вони, взагалі, система нашої влади настільки жахлива, що вони всі ссикуни просто, більшість. Більшість просто ссик... або просто шістки Тарелкіна були, або ссикуни. Такі, як я вам поставлю, до речі, відео, де один з депутатів прийшов, розповідав, що Тарелкін такий сякий негідник, але він до останнього дня вихваляв його в очі, йому те саме, Тарелкін сяв йому в очі, а він його вихваляв до останнього. Хоча приїхав до мене і розповідав, який він гавнюк і корупціонер, і, а він нещасний, він залежить від нього, бо в нього е, ті тендери, він, йому треба жити. Ось так такі шістки, е, сикуни, вони сидять і досі в Тернівському виконкомі. Інші просто дрожать за свої посади, хтось там якісь там зв'язками скріплений з Тарелкіним був. Тому в результаті Тарелкін робив все, що хотів, і тягав їх як просто Я не буду тут виражатися. Ви ж простіть мене за мій жаргон. Я за ці три роки досить став грубою, грубою людиною десь. Ну, така, така вже реальність. Я говорю, як є. Так, по, по військовому. Ну, люди, депутатів, в нас взагалі в Тернівці, депутатів, які могли і можуть сказати своє я, їх просто по пальцях можна перерахувати. І їх гноблять. От ось подивіться Тернівське телебачення, до речі. І е, є там в нас телеграм-канали, які фінансуються в тому числі і за, за кошти бюджету. От хають цих депутатів, тому що вони не підконтрольні владі. От оце якраз і депутати. Які депутати е, можуть сказати свою, свою правду, свою волю, але вони не роблять так, як команда Тарелкіна. До речі, ну, майже вся команда Тарелкіна, ну вся, вона сидить, е, партія О П З Ж, зараз додався до них ще Борисенко, депутат, так званий обласний депутат О П З Ж, який відмовився голосувати за терні... територіальну оборону в двадцять другому році, покидьок, не, бо... не боюсь цього слова, покидьок, який відмовився засудити російську агресію, покидьок. І він сьогодні приїжджає в Тернівку, ходить по нашим закладам, він там щось комусь роздає, військових зустрічає. Ну, просто це ж, це ж нонсенс. І йому там жмуть руки військові. Я розумію, що адмінресурс він, ну, не пахне. Но ви взагалі просто дивіться, з ким ви маєте справу взагалі. Просто загляніть в інтернет, не треба мене там слухати, як, як він голосував е, в якості депутата обласної ради. Він зрадник, він зрадив нашу країну вже в двадцять другому році. Сьогодні він з себе там корчить патріота. Просто мразь, яка просто сьогодні е, вештається по Тернівці і щось там комусь обіцяє, там піариться разом зі своїм колегою, депутатом з тієї ж О П З Ж е, Добровольським. Добровольський зі Шкут, вони там щось скинули в карти в двадцять третьому році, коли Тарелкін вже... Вони зрозуміли, що Тарелкін, е, мабуть, скоро паде, тому що, ну, тучі згущались над їх господарем. Вони в лице йому там розказували: Віталій Вікторович, ви самий краса, красава, і мало ви грошей получаєте, надо вам більше. Це, це ж цирк просто був. Але після цього вони бігли до, на, до мене особисто, там, і розповідали, який він гандон, який, яка він мразь, як він, Добровольський особисто мені розповідає, що Тарелкін збирає з них по п'ять тисяч, З зарплатні. Тарелкін їм дає е, ну, премії, там, вони отримують там сімдесят, то, е, скільки там, сімдесят тисяч, шістдесят тисяч зарплатні, а потім вони йому приносять мзду. Він казав п'ять тисяч, може п'ять, ну, конкретно він казав, що вони скидаються по п'ять тисяч, потім несуть Тарелкіну. Ви уявляєте собі просто розгул цього? Ну, розуміло, вони мовчали, мовчки носили йому всі ці роки, але там, може, ненавиділи його. Потім Добровольський розказує, як Тарелкін, його, Добровольський, до речі, він був відповідальний всі ці роки при Тарелкіні за наше багатостраждальне підприємство комунальне. Тому розказувати, що він нічого не знав і не розумів про ті оборудки, які в Т Ж К П, він або дурень, або просто він, ну, нічого не розуміє в цьому. І він розповідає мені, підрядник, його там знайомий, робить дорогу в Тернівці. Тарелкін вимагає з нього відкат п'ятнадцять відсотків Тарелкіну і п'ять відсотків Добровольському. Це мені Добровольський особисто розповідає. Значить, цей підрядник каже, давайте я п'ятнадцять відсотків відкату вам і п'ять відсотків сам віддам Добровольському. Ні, Ігор, каже е, Тарелкін, е, давай мені двадцять, я йому сам віддам п'ять, е, нехай знає, я, це ж мені Добровольський розповідає, як йому підрядник передав, нехай знає, з чиїх рук він кормиться. Потім підрядник питає у Добровольського, а передав тобі Тарелкін п'ять відсотків, я йому хабар на тебе відстігнув. Ну і Добровольський визнає, що ну, Тарелкін його кинув. <laughs> Коротше, отака справа. Звісно, що раз кинув він Добровольського, другий раз, ну, рішив Добровольський кинути Тарелкіна. З цього починається і саме цікаве. Потім всі шкут вони збираються, та скидає картішки, вона там в таро там щось гадає. І вони вирішують, що Тарелкін, Тарелкіну каюк, пора, пора кидати Тарелкіна. І вони, роз... <laughs> я вам вже ставив запис, як вони от в виконкомі, коли приходиш, вони на тебе кричать, там за Тарелкіна там рвуть і мечуть. Потім Тарелкін відвертається, вони, ну, приходьте ще там, терепири, <laughs> тому що вони вже вирішили кинути Тарелкіна. Вони там, я не знаю, як, яка там доля в тому, що відбулось з прослушкою, ну, Тарелкіна. Я думаю, що Добровольський цю прослушку і в кабінет Тарелкіну то і кинув. Ну, хоч одне добре діло, одну справу зробив. Але справа в тому, що ми ж, у нас не була самоціль брати Тарелкіна. Ну, була мета, в принципі, просто змінити систему. Система влади в Тернівці, вона залишилась така ж. Всі убрали Кривозуба з Тарелкіним, всі інші крадії, вони ж викрали десятки мільйонів просто в, в роки війни. Вони там покупали собі Дома, машини, авто там за сто тисяч баксів. І всі ці люди, які були з ним, вони працюють в Т Ж К П, як, як і працювали. Ось в чому справа. Ніхто їх не вбирає, бо вони, вони необхідні, вони підконтрольні сьогодні, сьогоднішній владі. Вони сидять там, улибаються і розуміють, що ніхто їх... Бо всі ті, хто з ними крав, вони керують сьогодні комунальним підприємством. І разом з Добровольським, який так, таким же чином він був у, у всьому цьому замішаний. Те, що там Тарелкін його кидав іноді на, на хабарі, ну це ж розуміло, що не завжди. Колись щось і перепадало з барського стола. Отакі справи, отаке в нас керівництво. Добровольський, Шкут, Ілляна Касинзяна, Ліня, Ліля Крижановська, яка бігає там від мене вже дев'ять місяців, письма ховає від, від військової частини, які б'ють людей під, під вікнами виконкома, потім він виходить, цей Добровольський, розказує, що його там не було, а коли відео показують, ну, немає ні вибачень, він там розказує, я в суди піду, там, я вас всіх засужу, потім відео з'являється, ні вибачень, нічого. Те, що він там наїжджав на депутатів, він там розказував, цей, цей, ця мерзота розказувала, що він там засудить всіх, а коли ну, докази з'явились, він же ж ну, просто зник з поля і все. А де вибачення? Де взагалі, ну, е, ну просто ти ж, ти ж просто е, ну, не мужик, ти ж просто пугало огородне. Вони там розповідають, що я там їх запугував, коли вони там, вибачаюсь, за допомогою кримінала б'ють. Ну, ти от взагалі вже, слухай, красотка, ти взагалі вже, <laughs> ти мені скоро там сядеш вже на этот самий, перед камерою, вибачаюсь. Те, що вони б'ють просто депутата і безнаказано все це відбувається, ця мерзота просто бреше в очі і, ну, ходить на, на, і далі на засідання, як якби нічого не відбулось. Ви розумієте, наскільки треба бути брехливою паскудою, щоб, щоб робити такі речі? Просто мерзота. І воно ходить, як будто нічого не відбулось. Він далі там роздає гроші, там, зрозуміло, бюджетні гроші. Він зараз там піариться з Борисенком, що той покидьок, який, ну, не голосував. <laughs> Ви розумієте, людина зрадила взагалі Україну. Ну, на нього, ну, разом зі своєю, ну, всією зграєю ОПЗЖшною. Вся, вся О П З Ж не голосувала, як і він. Потім він не голосував. Я ж повторюю, щоб до вас просто дійшло. Ця мерзота відмовилась ну, визнавати е, агресію Росіян. Розумієте, ну, я просто не розумію, як сьогодні він, він може ходити по Тернівці. Який би він хороший хлопець не був, там, спортсмен. Я, я теж з ним мав стосунки. Я мав стосунки нормальні з Добровольським. До того моменту, поки він не почав, ну, йти по безпреділу, так сказати. Ну, людина йде просто по безпреділу, ви розумієте? Бреше. І ще й просто нагло, ну, потім вони там пишуть на військову частину на мене скарги, що я там призиваю там закидати їх гранатами. Слухайте, ну, подивіться просто відео, там, я, ну, коли я кажу, що ну, не можна так робити, люди, ви ж, ну, ви ж розв'язуєте міш, мішок Пандори. Ну, що ви робите? Вони з мене ще злочинця зробили. Тому ось такі справи, люди добрі. Ніякого відношення до цих покидьків я не мав і не маю. Те, що, ну, перепрошую, я там працював, робив відео, як, ну, то як, як рядовий е, працівник виконкому, ну, ну, якщо вважаєте, що я там був з ними, ну, нехай буде так, якщо ви довбні і так вважаєте, ну, нехай буде так. Я просто відповідаю один раз, один раз. Я не, я не збираюсь перед вами ні в чому, е, значить, е, виправдатися. Ось така от у нас історія, ось така система влади. Чому я це розповідаю? Тому що, знаєте, життя військового – це така річ, що сьогодні я живий, завтра один Господь знає. Я не хочу забрати всі ці тайни. Я хочу, щоб ви просто розуміли і знали, ну, що відбувається взагалі в нашій Тернівці. Я бажаю просто, щоб, ну, я готов співпрацювати зі всіма, хто хоче просто змінити все це в Тернівці. А щоб змінити все це в Тернівці, треба просто убирати все, все це оточення Тарелкіна скопом. І ніяких варіантів немає. Вони навчені своїм... Ну, розумієте, що коли Сталін, він навчив своє кодло діяти таким чином, ну, як ти там чого, ну, тільки убирати всіх. І це тільки може вирішити питання. Як ти в, Рос... в Московії в тій не тусуй цю зграю бандюків? Ну, результат буде один. Ви розумієте, що, ну, повинно бути убрано все керівництво, все керівництво міста. Повністю вони всі були е, замішані в цих махінаціях Тарелкіна. Вони отримували, ну, такі гроші і продовжують нагло під час війни собі начисляти, як вони кажуть, за перевантаження, е, премії. Я вам ще покажу, що вони отримали за цей рік. Ну, по дев'ятсот тисяч вони отримують. вісімсот, дев'ятсот на рік. Ну, самі, самі діліть. Ну, немає совісті, нічого. Ну, в, лі, в, лік, в лікарів чомусь двадцять тисяч, а в цих виходить сімдесят.
Ну, немає ніяких, ніяких слів, ні, немає ніяких слів. Я за те, щоб в чиновників були нормальні заробітні плати. Але, ну, що в нас місто розвивається під час війни? Що вони, ну, за що? За що ви отримуєте такі гроші? Ну, в нас немає розвитку міста взагалі, взагалі нічого немає. Тому ось таке питання, ну, я дякую вам всім за увагу. <laughs> Я перепрошую за емоції. Ну, такі емоції, знаєте, так, все-таки іноді находить. Ну, дай Боже нам всім дочекатися, всі, хто чекає. Дай Боже перемогти всім, хто вірить. Миру, здоров'я, кохання. Слава Україні!